Як приготувати смачну і золотисту картоплю фрі у мультипечі? Декілька важливих нюансів. Картоплю нарізайте невеликими шматочками, бажано, щоб всі були одного розміру, інакше одні будуть ще сирі, а інші вже горітимуть. Влийте ложку олії, додаємо сіль, паприку, перець і суміш спецій до картоплі та ретельно вимішуємо. Закидаємо в чашу і ставимо готуватись при 180 18-20 хвилин. В процесі приготування раз на декілька хвилин діставайте і перемішуйте та приглядайте, щоб картопля не згоріла, бо час приготування залежить і від розміру картоплі, і від сорту. Всім смачного! Шашлик з овочами у мультипечі. Нарізаємо куряче філе великими шматками, додаємо солодкий перець, нарізаний шматками, багато грибів, розрізаних навпіл, і брокколі. Вливаємо 5 ложок соєвого соусу і 3 ложки олії. Всипаємо суміш спецій до курки, паприку і перець. Гарно вимішуємо і маринуємо всю ніч. Випікаємо при 180 16-18 хвилин. І готово! Всім смачного! Смачне і соковите м'ясо з помідором та сиром у мультипечі. Розріжте філе як на відбивні та відбийте з обох боків. Присипте з одного боку сіллю, перцем, паприкою та хмелі сунелі. Перекладіть в чашу, викладіть на м'ясо дольки помідорів та присипте сиром, ліпше моцарелою. Готуємо при 170 17 хвилин і готово. Всім смачного! Курячі нагетси в мультипечі. Наріжте курятину невеликими шматками, додайте сіль, перець, паприку і вимішайте. Обваляйте м'ясо спершу у борошні, потім у збитому яйці і в кінці в розтовчених кукурудзяних пластівцях без цукру. Готуємо при 180 приблизно 16-18 хвилин і готово. Всім смачного! Курячі шашлички у мультипечі. Увесь секрет в маринаді. Наріжте куряче філе великими шматками, додайте 2 ложки гірчиці, 3-4 ложки соєвого соусу, сік одного апельсину, ложку копченої паприки, трішки чилі і сіль. Вимішуємо і лишаємо маринуватись мінімум на 12 годин. Готуємо при 180 приблизно 16-18 хвилин і можна подавати. Всім смачного! Соковиті та ароматні стожки. Повторіть, не пожалієте. Беремо хліб, заливаємо молоком і розминаємо руками. Додаємо дрібно рублену цибулю, філейний фарш, яйце, трішки соєвого соусу, сіль, перець і вимішуємо в однорідну масу. Для начинки натріть сир, додайте сметану і зелень і вимішайте. Виліплюємо невеликі котлети, всередині яких робіть виїмку і вкладіть начинку. Готуємо при 180 35 хвилин у духовці чи 15-17 хвилин у мультипечі. І готово! Всім смачного!
Рецепт рублених котлеток в мультипечі. Зберігайте ідею: смачно, корисно і дієтично. Дрібно нарізаємо куряче філе, розбиваємо яйце, додаємо 150 г кукурудзи, 70 г тертого сиру, 2 ложки борошна, сіль, перець і все гарненько вимішуємо. Виліплюємо з середнього розміру котлети і випікаємо в режимі Airfry при температурі 180 градусів 15-17 хвилин. Цей рецепт підійде і для духовки чи смаження на сковороді. Всім смачного!